Доброго дня. Сорт Повінь. Цвіте красивий, висота стебла куща сантиметрів 75-85. Доволі висока, гарна. Потужні дуже кущі. Це які, о, гарні кущики. Які квіти красиві. Красота. Ось далі тут ще не розцвітає. Іде Пікассо родинна, а за неї також дуже красива сорт Міхаліна. Дивіться, яка краса. І як гарно цвіте. Дуже потужні кущі. Дуже ранній сорт. І зберігається добре і дуже смачна. І найбільше мені подобається, як вона цвіте. Вона кожного року цвіте просто бомбічно. Який красивий в неї цвіт. Її можна просто садити для того, щоб вона цвіла. Але плюс до того вона ще дуже смачна. А далі ось іде Овація. Також і тут. Чимось схожа, ну вона трошечки нижча, але також досить урожайна і досить смачна і зберігається добре. А от Міхаліна, в дійсності, цвіту в неї повно. Чи жара, чи не жара, чи посуха, чи не посуха, вона завжди виростає отака велика і гарно цвіте. А то Повінь також, отак як контраст. Тут просто два сорти розділяють по два рядочки. Дуже красиво. Квіти які красиві. Як гарно цвіте. Ну, все, показав. На все добре. Пишіть коментарі.